Оріон R D чотириста чотири. Ось такий тракторець. Він зараз в оновленому дизайні. Передня резина сім з половиною на шістнадцять, задня резина дванадцять і чотири на двадцять чотири, присутні вантажі на задніх колесах, передні противаги. Сама маса у нас знаходиться над акумулятором всередині. Вже стоїть пластиковий бак. Пластикові баки не так збирають конденсат при перепаді температур. Електронна оновлена панель приладів, підвісні педалі, бічна куліса К П П, понижена, повишена, вал відбору на дві швидкості. Сидіння у нас регулюється на кілограми. Передній міст вмикається механічно. Рамка під номер з підсвіткою присутня. Даний трактор вже також оснащений примусовою системою навіски. Два циліндра, чотири гідророзетки. Ось так виглядає тракторець ззаді. Потужні класні шипи. Резина виглядає, якщо, ну, не знаю, як на телефоні відображається, але така агресивна резина в нього. Оріон R D чотириста чотири. Тракторець за сім тисяч умовних одиниць може бути ваш. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Приїжджайте, тестуйте, телефонуйте, замовляйте.